Друзі, всіх вітаю! Хотіла показати вам, ну, ми приїхали на дачу і хочу вам сказати, що після цих морозів, які були там, і вночі в нас і мінус 5 було на Київщині, то відносно все почувається нормально. Тюльпани, бачу, зараз камеру поверну і покажу. Ну, і в деяких місцях у нас ще сніг не розтопився, не розтанув. Зараз пробіжусь, покажу і покажу. Я привезла ж оці молодилка, які заказала, і ходила на ярмарку. І подивіться, як же Таня без печіночниці. Я купила такий кущик за 30 гривень, гарнезний. Жіночка сказала, що його навіть можна на <clears throat> два розділити, бо вона утворює таку потужну кореневу систему, яка потім влітку може пересохнути. А коли корінь буде менший, так вона краще літо перенесе. Не знаю. Я ще купила гортензію графіті. Сьогодні хочу посадити. І ці молодилка буду висаджувати, поки думаю, куди. В мене є така стара миска. Або в цю миску, або ще в мене є піноблок, але поки я його, так сказати, видовблю, то це, напевне, не швидко буде. Є ось такий кусок, але я думаю, може, я з нього зроблю просто якийсь будиночок або корито для молодил. Ну, такі в мене задуми. І, напевне, отут, де я вам показувала в минулому відео грядку, сьогодні зробимо демонтаж і підготуємо все для того, щоб потім цими новими дошками її обробити. Зараз покажу коротенько, як почуваються рослинки. Гарного всім перегляду! Ось бачите, нічого особливо, ну, <clears throat> квіточки чимерника навіть тримаються. Нічого їм нема. Де-не-де приморозило оці такі листочки хризантеми молодесенькі. А так, наче навіть барбариси. Бачите, всі стоять, слава Богу.
Ну, примулка або вона вже відквітувала, або трохи квіточки морозом прибила. Ось ця біленька. Минулий раз вона навіть така не зовсім біленька, а така цікава. То в мене там далі є ще кущик. Цей не квітував, а тепер вже починає квітувати. Нарцизи ніяк не можуть розпуститись, холодно їм. Чемерничок. Ще є навіть пупляхи, які не розпустились. Красотунчик. Ти такий красотунчик, тільки чого ти квіточки ось так не тримаєш і нам їх не показуєш? От-от-от. Ще трошечки. Ой, а гейхерку оцю побило. Саму розетку, бачите, приморозило. Але є бокові отут пагінчики. Тут прибило морозом. Такі гарненькі були листочечки. І ця таки ще не розпустилась. Ось ця примулка квітує. Оці гейхери, які я висадила. Ну, наче нормально. Ха, і знову нарито в цьому ж місці. Ну, що ж ти скажеш? Гейхерки нормально. Оці, які посадила. Оця тримається. Ага, тут була металіка кріспа. І щось нічого, нічого не видно від металіки кріспи. Від живучка. Ай-яй-яй. Папороть гигнулась. Понятно, на такому морозі, як вона може вижити. Незрозуміло. Від кореня вона відійде чи ні. Гарно зараз. Це синюха чи що там? Синюха гарно виглядає. Медунки ще в мене не відкрилися. Навіть аквілегія нормально не померша. А от листочки ось тут попримерзали. Треба буде їх підстригти, бо навіть і не видно квітконосів.
Ай, ти бідолашечка, все, переламав мороз, його треба обрізати дай поставити в водичку, може в водичці розквітує. А тут наче хтось і потоптався. Таке враження. Хто би це міг потоптатись тут? А ця дуже гарно виглядає. Не розумію, що це. Карамель, паприка. Ось так вона виглядає. Друзі, хто знає, підкажіть, що це таке цікаво мені. Що це за гейхерка така красотуня. Ну ось так. Он барбарисик також тримається. Тримаються барбариси, тримаються тюльпани. Ось тут тільки-тільки починається. Це, по-моєму, ботанічні тюльпанчики у мене виходять. І гіацинтики, і ще якісь. Це нові я осінню прикупила. Ось тут мої красотунчики. Такі от красотунчики такі малесенькі. Це те, що я стежинки забрала, вже їх всіх рядом висадила. І ось тут це пролісок чи що це? Така краса в мене виходить. Коло Атлантіса виліз. Ха. Атлантіс трошки прибило морозом, ось тут дивлюсь. Молоденькі пагінчики, які повиходили. А ось тут монарду трохи верхні листочки бачу, теж поморозило. Тут барбарис. Admiration, по-моєму, наче все з ним нормально. І ось цей тримається. І ось цей маленький, який я висаджувала. А оцей йде знизу, бачите? Хоча я обрізала верхні оці пагони, вони серединки мають зелені, то може я залишила, може ще з них щось відійде. Ну і троянди ось так на бруничках.
Бачите, вчора вечором, як приїхали, то ще добре так снігу було, вже трохи підтопилося. Вон там. Думала, що бузочок приморозить, але ні. Слава Богу. Поки наче він живий. Побачимо, як далі буде. Ось покажу вам ще, як оця молодилка виглядає. Оце Еверса очіток. А ту Firecracker, чи як він правильно вимовляється, такий. Дуже гарнезний, дуже гарно цвіте. Ломи камінь ніяк не заквітує. Холодно. Тут ще Атлантіс у мене є. Білочка прийшла до нього. Ось так, ось так. Водичка всередині. Викопувала тюльпани і куча тюльпанів отут. Як їх зараз лопатою треба там підковирювати. Бачу, навіть один, подивіться, буде цвісти. Тюльпани однозначно треба в корзинки якісь садити, якщо хочеш потім їх кудись перемістити. Бо їх нереально, он скільки вони йдуть по кругу. Нереально їх просто всіх викопати. Все, зараз буду висаджувати нові рослинки. І мигдаль так і ось-ось-ось. Бачите, холодно, ніяк красотун не відкриється. Яка красота! Зараз покажу вам. Я сьогодні отут бур'янчику трошки ось цю біля заборчика клумбочку. Оці такі айстри в мене є гарненькі, низькорослі від Наталі з дачечки. І хосточки ось тут уже навіть, бачите, вилазять, носики показують.
То хоста айстрочка, і ще я таку рожеву посажу, вона мені прийде. Знову хосточка, прибрала від бур'яну, он знову ця айстрочка посадила. Розділила, вона дуже гарно розростається. Ось тут. І отут в мене лілейники і люпин от з насіннячка мого гарно розрісся. Минулого року він не квітував, а в цьому році, це вже третій рік. Звичайний, я от біля дороги насіння зірвала, думаю, буде квітувати. Красотун. І тут айстрочка. То трошки прибрала, бо тут все було. І ще зараз вам, друзі, покажу. Хочу ще висадити отаку піонію вузьколисту. Ось тут біля цієї трояндочки Скарлет. Зараз приготувала місце, викопала хризантемку таку жовту. Кому ще треба, можу поділитися такою. Я вже Оксані, підписниці, відправила кущик. У мене ще є. Ось тут можна поділити. Ну все, півонію посадила і тепер хочу. Я сьогодні висаджувала сюди гортензію на місце азалії. Коли я азалію цю викопала, я думала, вона у мене пропала. Але я так підозрюю, що ні, бо корені і отут живе. Я її замочила в корневіні і хочу зараз в горшок висадити, друзі. І що я ще побачила? Там було 3 хрущі. Зараз буду ще всі кущі антихрущем проливати. Мабуть, вони корінці бокові під'їли. Наче корінь мені як живий. Хочу її в горшок посадити, подивитися, може вона дасть якісь пагони, базальні чи що. Може, сульфатом магнію її полию. Побачу. Вдруг вона відживе. Дуже гарна ця азалія. Зараз посажу в горшочок її. Один горшок зробила, і вон така стара миска є з дирками. Зараз ще сюди пофарбували. Зараз сюди засиплю і ще висаджу деякі з цих молодил.
Ось така композиція вийшла. Тут камінців трошки приложила, а сюди треба прикупити. Ангеліну посадила, розсадила, там в мене в горшочку її багато, сюди посередині. Треба присипати камчатський оцей трошечки. Корінчики виглядають. Так. Потім, друзі, повставляю вам фотографії, які я дивилася. Люди так їх висаджують, наче вишитий рушничок, виходить, в кольорах одинакових. Мені так сподобалось. Це з павутинкою такою. Ще в мене оцей під знаком питання якийсь залишився. І один лоточок молодил. А звідси ось <clears throat> Ангеліну трошки прибрала. І отаку розовеньку молодилку. Сюди вон Атлантіс вліз. Якось так. Отака годівничка у нас вийшла. Такий будиночок. А тут біля сосни. Оп! <laughs> Дивіться, як зараз на всю. Вже вечір, нічого не видно. Кольори не передає. І вам зараз покажу. Це називається «І тут Остапа понесло». Зараз. Тут Остапа понесло. І Таня зробила ще одну кашпо в такому горшку. Треба його теж пофарбувати потім. Ще такі сухоцвіти збоку поставила і пташки сюди захотілося переложити. Ось так.
Дивіться, я взяла від суш палочки і на скотчу такі маленькі папірці понадписувала, де нарцизи. Бо потім, коли вони ховаються, я забуваю, починаю щось підсаджувати і постійно підрізаю їхні цибулинки. Щось мене ті ложки напрягають. А так якось воно, та паличка потім стане коричневою, її навіть не буде замітно, дерев'яна. І он я отут уже так запихнула. Кому, може, ідею таку піддам, подивимося, як воно буде триматись. Наче так буде краще. З підручних таких матеріалів. Ось так. Раз. І воно краще дивиться, ніж ота ложка торчить. Ось постригла ці кущики і вже охайніше трошки виглядає. А то воно так повиростало, листочки дуже довгі були. І ще, друзі, сон трава, я думала, вона така, такий гарний колір. І ось тут квіточка одна показується. Я сюди жучки ці переставила, щоб знати, що тут сон трава і тут сон трава. Ага, ще треба ось сюди нарцизики. Позначку поставила поки, щоб котяки сюди не пригали. Отаку зелену сіточку. Мені подобаються оці огорожі такі. Знову цвітуть тюльпани, знову радіє душа, і гоять душевні рани, краса увесь світ спаса. Вони пламеніють на сонці, весняні квіти мої. Побіля мого віконця співають дзвінкі солов'ї, а серденько радісно б'ється від радісних днів і краси, і сонечко в вікнах сміється, даруючи подих весни.
Друзі, бережіть себе і не витрачайте свій час на марноту, на жаль і образи. Цінуйте кожну мить, кожну зустріч та кожну посмішку.